Знаєте, у людей різні проблеми. Хтось не може похудати, а хтось не може набрати ні кілограмчика, навіть не пів кілограмчика. І я із той категорії, що не можу набрати навіть 100 грам там веса. Мені дуже складно. Короче, побачив в інтернеті всякі коктейлі люди п'ють, вирішив і собі. Ну, буду ще пробувати коктейль. Сьогодні був на базарі на Героїв Дніпра, купив сухофрукти, купив ось таку банку арахісової пасти, тут пів кілограма. Пишуть і кажуть, що вона дуже калорійна. Ізюм, горіхи кешю, звичайний арахіс купив ще. Не знаю, і арахісова паста, і арахіс окремо. Ну, короче, якусь таку буду калорійну бомбу готувати. Що туди ще треба буде? Творог ось такий купив, був якийсь по акції, думаю, там в коктейль, неважливо який. Банани і молоко. І сьогодні ввечері буду готувати цю калорійну бомбу. Люди пишуть і кажуть, що треба ще це пити все на ніч. Я ж боюсь, знаєте, як оцього нап'юсь, завтра встану плюс 5 кілограм і не впізнаю себе. Шуткую, звісно. Але буду пробувати, не знаю, що з цього вийде. Тому трошки пізніше, зараз тільки поїв, а ввечері, ну, майже перед сном, буду пити ось такий коктейль. Тому зніму вам відео, що я туди кидаю, що з цього вийде.